Солом'яне диво або ж нестандартний подарунок до Дня святого Валентина. Прикарпатська майстриня Галина Танчак пропонує потішити близьку людину солом'яним коником. Зробити його можна і власноруч. Головне, аби сировина знайшлася. А далі трохи терпіння, бажання та фантазії, запевняє Ліліана Хомишин.
У її майстерні кілька десятків коників, всі різні та всі із соломи.
Це є розщеплена солома, теж береться, починається все з мордочки. В'яжеться перша мордочкою і плететься плетенням. Відповідно, підтягається вправо або вліву соломинку для повороту.
Зробити коника – справа не важка та клопітка.
Це дуже сильно сохне, його треба кілька разів. По суті, практично руки треба тримати в воді.
Та головне тут бажання і терпіння.
Він тяжко робиться, там п'ятнадцять в'язань є практично.
Головне, каже майстриня, це сировина. Солому потрібно зібрати, коли злаки лише зацвітають, сушити на сонці і не дозволяти їй мокнути під дощем. Найкраще для роботи – стебла жита, щоправда, заздалегідь вимочені у воді.
Ось воно вийнято, і вона вже, бачите, вона не ламається. Вона навіть можна вузлик зав'язати.
Своє вміння пані Галина з радістю передає своїм ученицям. Анна Марія – одна з кращих. З соломи, впевнена дівчинка, можна зробити майже все.
Ну, з соломи можна зробити будь-що. Наприклад, коника, не знаю, там, стрикозу, метелика, баранчика, квіти, ну, вінок.
І навіть валентинки.
Це я зараз роблю е, серце на паличці. Тут е, збоку два білоруських листочка і посередині білоруська розочка.
Коник чи валентинка насправді не головне, впевнена майстриня. Найважливіше, аби подарунок був зроблений від серця та подарований з душею. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.